Здравствуйте.
Давай знакомиться.
Да. <laughs>
Как зовут тебя?
Яся. И я пришла сюда удивить вас.
Это любопытно.
Здивуй нас.
Давай.
Che bella cosa, na giornata di sole, n'aria serena, tamponata in piesta, per n'aria fresca, paragià una festa.
Так це ж спів.
Che bella cosa na giornata di sole.
Ох, так класно.
Дякую. Дякую.
А мені цікаво. Мені цікаво взагалі, що така гарна дівчина і вміє свистіти. Свистіти так, як вона свистіла, тако трубочкою, це не є так е, просто, як вам здається. Це важко, крутиться голова і взагалі ще про свистіти мелодію. Хм, це дивно для мене.
Такий, такий талант, який просто однозначно талант. Ну що з талантом робити? Я не розумію. Що робити з талантом, як його продати?
Ну, у меня, например, есть мечта э, свистеть вместе с симфоническим оркестром.
Супер ідея.
Ви купите квиток на концерт свистуна?
О, понимаешь?
Вот это. Вот это вот.
Свист потрібний.
Голосуємо свист.
Голосуємо, я перший.
Хто, хто свиснув, той за. У тебе одне так є.
Дякую.
Слава. Два так є.
Дякую.
Далі у тебе буде проблема.
О!
Підождіть!
Тихо.
Є!
Дякую велике.
Три так, але що будемо робити далі, ми ще не знаємо. До побачення.
Дякую.
Я думаю, людям буде цікаво, правда? Подивитися на неї в телевізорі.
До побачення.